Бульйон курячий, каша гречана, а м'ясо тушковане і салат з свіжих овочів.
Це в режимі стелс. Заїхали швидко, хлопцям віддали, забрали пусту тару, уїхали, щоб менше создавати хаосу, передвіження якихось техніки біля вогневих позицій. Таке бувало, що там маршрут, допустимо, один в один день. Ночі напарник їздить, я утром заступаю, не знаю, куди їхати, дзвонимо, взнаємо. Бо буває, що сутками катаємося. Тяжко, звісно, але ми прийшли для цього, щоб робити цю справу. Їду до позицію. Моніторь, будь ласка, небо на своїх машинах з власної ініціативи куплених. Доставляємо хлопцям їжу, ну, щоб вони не були голодні і могли виконувати бойові завдання. Зараз ми направляємося на одну з вогневих позицій. Недооцінювати противника ми не можемо, вони теж слідкують за кожним рухом. І буває таке, що або ти хочеш заїхати, ти не можеш заїхати із-за безпілотника, або ти починаєш рух на заїзд на позицію, починається обстріл, і тобі примусово приходиться або розвернутися, або вже ризикувати, ну, там, своїм життям.
Видно?
Що там работає? А що там работає? А вообще там.
А ви сьогодні за добу сьогодні?